Всім привіт! Попідселяв усім свиням соломи, ось і в кориті тут запас. Свинки їдять. Ця свинка розкидає, он видно свіжий бурак. Поросятка сплять, не бачив зараз, щоб вони їли. Досточка допомагає, ось солома по підню, але не випадає сильно. Свиноматка похудала вже видно. Поросята на купці так повилазили один на одного. Ось видно.